Ну що, hello people, з вами RADLEKS, і в цьому відео я хочу поговорити неочікувано, але про C S два. Коли я сьогодні прокинувся і побачив новини, ну я просто не зміг не записати про це відео. двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – це вже не просто дата, а той день, який всі запам'ятають ну точно надовго. Причому навіть ті, хто в C S навіть не грає. Звісно, багато хто і так вже в курсі, що відбувається, але давайте по черзі і в цьому відео розберемо, що до чого і як так взагалі сталося, що ринок скінів C S впав на таке дно, що тепер підняти його буде ну майже неможливо. Єдине, що можна одразу сказати, що Габен і Valve ну просто генії, у хорошому чи можливо поганому сенсі, тут навіть не посперечаєшся. І до речі, на фон цього відео я напевно поставлю Battlefield шість від гріха подалі, а то ця C S і так всім настогидла. А тут можна подивитись на щось нове, поки фоном будемо балакать про те, як Valve навалила потужної підливи з виходом нового патчу. Так от, давайте почнемо з того, що двадцять третього жовтня розробники викатили велике оновлення в C S два, в якому додали багато, ну по міркам C S, контенту. Зазначено, що розробники зосередилися не лише на технічних покращеннях, а й на новому контенті, зокрема офіційному додаванні режиму Retakes, поліпшенні геймплею, оновлені карти, розширенні можливостей укладання контрактів на обмін. Опа, а оце вже цікаво, але про це трішки згодом. Крім того, оновлення містить оптимізації та виправлення, спрямовані на підвищення стабільності клієнта і бла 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 бла. Мені здається, і так всім зрозуміло, що ми з вами тут зібралися не лише для того, щоб обговорювати патч. Коротше кажучи, як ми бачимо, оновлення ну дійсно велике. І що сказати, ну просто киці бабини, ну такі молодці, що після такого потужного оновлення ринок скінів впав спочатку на один мільярд, потім вже на два мільярди. І я навіть боюсь уявити, що буде далі, адже на момент запису вона одна, а що буде потім, я не знаю. І мені здається, нікого не здивує, якщо вона буде ну ще гіршою. І вся ця тряска пов'язана з тим, що Valve чомусь вирішили знищити економіку ну нафіг. А слід нагадати, що ось нещодавно тільки говорили про те, що капіталізація ринку скінів Counter-Strike два досягла історичного піку, перевищивши суму у шість мільярдів доларів. Але зараз, як ви розумієте, все трішечки змінилось. Адже двадцять третього жовтня додали можливість обміняти п'ять червоних предметів на ніж або рукавиці. Звісно, очевидно, що це викликало ну справжню паніку серед гравців і трейдерів.
This is only this is only knives now.
Good luck.
There's no gloves in here.
Yeah.
So hopefully we get a float capped knife.
Look at this. Three shots.
Come on, baby.
Three, two, one.
Good luck, Fredo.
Tainolo. Oh, it's a black pearl!
Oh,
No way, bro.
What?
No
Fucking shot.
I just opened a black pearl.
way, bro.
Причому, поки одні радіють, інші плачуть, або навіть, ну, той во, ну ви пойняли чи ні. Коротше, вже повідомляли, що є випадки, пов'язані з самовипилом після цього оновлення. Там у центрі подій, якщо я не помиляюсь, був якийсь росіянський адмін якогось там пабліку, який займається інвестиціями в C S два. І після цього оновлення він вирішив оформити собі квитки на концерт до Кобзона і зробив це прямо в Діскорді після обвалу ринку. Ну, як то кажуть, попутного вітру йому в сраку. Проте, чесно кажучи, це взагалі ненормально. Що б там не було, але це точно не вихід навіть з такої критичної ситуації, яка може здатися на перший погляд. І ця ситуація самовипилом виявилася настільки гарячою, що вирішили навіть в різних обговореннях закріпляти номери телефонів, де можуть допомогти вирішити ситуацію. Там чи психологічна допомога, чи щось подібне. Загалом, очевидно, майже всі користувачі скаржаться, що тепер якийсь ніж, який раніше обходився у понад тисячу доларів, ну наприклад, зараз можна отримати набагато дешевше. Звісно, ринок в свою чергу не спить, і зрозуміло, що після цього оновлення червоні предмети ну тупо злетіли вгору, і їх навіть купити зараз майже неможливо. А ось, наприклад, ніжики та рукавички навпаки жорстко просідають в ціні. Окрім того, також слід зазначити, що ринок агентів також трясе. І, до речі, їх почало трясти раніше. За останні тижні більшість агентів просто просіли в ціні майже на шістдесят-вісімдесят відсотків. Частина людей панікує, інша радіє, що може щось там придбати, і в свою чергу скуповують персонажів, поки є така можливість. І зараз так дивишся, відбувається якийсь ну взагалі суцільний хаос. І на перший погляд може здатися, що він взагалі не контрольований, але то так може здатися, і про це трішки пізніше. А також є й інші люди, які просто собі сидять і спостерігають за цим. Пам'ятаю, як раніше і доволі нещодавно казали, що скіни вважаються у спільноті C S два відносно стабільним віртуальним активом. Їх навіть називали аналогом криптовалюти у світі геймерів. Однак тепер ринок охоплений такими коливаннями цін, які просто неможливо спрогнозувати, а трейдери шукають відповіді, чи стане нова система постійною. Динаміка цін наочно всім показала, що це майже такий самий казік, як і сам казік чи та сама крипта. Розробники, в свою чергу, вирішили просто знатно підігріти сраки. Ножі та рукавички, які раніше вважалися преміальними та стабільними активами, зараз просто заливають, поки ціна не стала ще нижчою. Статистика зафіксувала зниження вартості окремих моделей на п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. У ході цих ажіотажних торгів були відмічені екстремальні випадки. Наприклад, популярний ніж метелик, чия ціна раніше вимірювалася сотнями та тисячами доларів, було продано за майже безцінок по теперішнім міркам. І тепер у всіх залишається головне питання: чи стабілізується ринок на нових цінових позначках, чи повернеться до колишніх показників після зниження ажіотажу. І мені чомусь здається, що повернення точно не слід очікувати. Поки у всіх буде можливість крафтити ножі та рукавиці, мені здається очевидно, що нічого не стабілізується. Червоні предмети як злетіли вгору, вони там і залишаться, це також очевидно. Банально, це нова реальність, до якої треба звикати, і ринок тепер буде переналаштовуватись. Однак також слід зазначити, що для деяких ці новини навпаки викликали тільки позитивні емоції.
Адже є у багатьох гравців червоні предмети, які тупо валяються, а ніжика, в свою чергу, вони собі дозволити не могли через їхню неадекватну вартість. А тепер ось о, взяв п'ять червоних предмета, зробив собі ніжика і бігаєш довольний. До речі, вже є такий цікавий випадок. Ось, наприклад, користувач з ніком пі ес Peak поділився цікавим скрином, де можна побачити, що він трішечки заробив на цій риночній трясці. Він, можна сказати, випадково заробив три і три мільйонів фунтів тільки через те, що просто скидував червоний непотріб. А тепер настав час озолотитися. Але дійсно цікаве питання від нього: що на це скаже податкова, і які податки треба буде йому сплатити за ці скінчики. Тому, звісно, в будь-якій ситуації є дві сторони. Одна може радіти, що тепер можуть дозволити собі ніжика якогось там чи якісь там рукавички, а інша сторона плаче, їх, звісно, більшість, тому що у багатьох людей були там ножі і все таке інше. А тепер їхні активи ну просто летять вниз. І знаєте, я скажу свою, можливо, непопулярну думку, але свою. Я той чувак, який не грає активно в КС. Я, звісно, можу залетіти з пациками в паті, коли є чудова компанія, проте це доволі рідко і взагалі я не активний гравець. Але я знаю про КС доволі багато та, звісно, слідкую за новинами. Так от, особисто мені здається, що вся ця двіжуха з ринком точно не випадковість і точно неспроста. Невже у Valve та КС немає настільки якісних аналітиків, які б не змогли це передбачити? Мені здається, відповідь тут очевидна. Невже розробники робили це оновлення і не розуміли, до чого це може призвести? Мені здається, відповідь також очевидна. Кожна адекватна людина точно повинна розуміти, що все це було зрозуміло всім одразу, але головне питання, навіщо це зробили? В мене є тільки декілька припущень. Ну, по-перше, це неймовірно потужна рекламна кампанія. Про КС два зараз всі говорять, хайп піднявся просто неймовірний. І така рекламна кампанія точно вартувала би кругленьку суму. Можливо, звісно, реклама виявилася не настільки позитивною, як того б хотілося, але це все одно реклама, і про КС говорять в усьому світі. А по-друге, на цьому багато хто втратив гроші, але також всім, напевно, і очевидно, що й багато хто підняв бабла. Звісно, поки не зовсім зрозуміло, куди піде ринок далі, що буде там з ножами та рукавицями, що будуть робити після цієї обнови і так далі, і так далі. Звісно, є дуже багато питань, якихось там припущень, але відповіді ми не маємо. Але правильніше, як на мене, буде сказати, що відповіді точно є, але не у мене і не у нас. Факт залишається фактом, що це точно не випадковість і це точно не якась там помилка від Valve. Все було максимально проаналізовано і все було зрозуміло від початку і до зараз. Та я думаю, воно навіть було контрольовано. Просто багато хто може цього не помічає. А ви, в свою чергу, пишіть в коментарях свої думки з цього приводу, а також в якому стані опинився ваш інвентар. Можливо, і серед нас вже з'явились нові мільйонери, хто його зна. Ну а вам я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був RADLEKS і до зустрічі в наступному відео.